Є серіали, де все зроблено як треба. Сюжет є, світ прописаний, навіть костюми не з фольги. Але глядачі все одно дивляться на одне і те саме – на головного героя, бо він там єдиний, хто поводиться так, ніби справді хоче, щоб це все комусь сподобалося. І кожного разу, коли його нема в кадрі, всередині щось стискається. Ну все, тепер можна на фоні мити посуд, бо саме він тягне атмосферу, харизму і нашу мотивацію досидіти до фіналу. У цьому відео актори, які зробили з нормальних серіалів ті самі серіали. Ставте вподобайку авансом, а з вами Lorkit, і ми починаємо. Останні з нас – це серіал, який тримається на одному, на Педро Паскалі. Не просто на персонажі, а на самому Джоелі, якого Паскаль знімає з такою щирістю, що весь грибковий апокаліпсис і зомбі раптом перетворюється на простий гарний антураж. Бо без нього сюжет би розсипався як якийсь баг у грі, і ми б отримали звичайну історію про виживання, а не глибоку драму про втрати і людяність. Паскаль не просто грає героя з рушницею, він буквально несе всю драму на своїх плечах. Кожен його погляд, кожен рух – це як короткий курс про справжні емоції. І хочеш ти цього чи ні, він тримає сюжет у тонусі, поки інші намагаються вести свої лінії, які глядачі із задоволенням промотують. І коли шоуранери вирішили прибрати Джоела з кількох епізодів, щоб підкреслити інших персонажів, глядачі масово спитали: а де Джоел? Поверніть нам Паскаля. Бо без нього The Last of Us – це звичайний апокаліптичний серіал зі спецефектами. І тепер про Елі. Так, вона там є, і так її намагаються зробити центром сюжету, щоб компенсувати відсутність Педро в деяких моментах. Але давайте не будемо брехати, її емоції виглядають, наче її просто випадково поставили в кадр, щоб заповнити пустоту. Порівняно з Паскалем, який кожною клітиною тіла тримає увагу, вона просто тінь, що намагається стрибати поруч із величезним слоном. І поки вона намагається вести свою лінію, Pedro Pascal несе на собі увесь серіал, не потребуючи ні драматичних монологів, ні якихось спецефектів. І от тільки ти починаєш думати, що Pedro Pascal – це людина, яка витягла на собі увесь серіал, як одразу згадуєш ще одну людину, яка зробила те саме. Просто замість апокаліпсису з грибами був хаос із мечами, Henry Cavill і Відьмак. На старті усі хвилювалися, бо Netflix і фентезі – це досить ризикована комбінація, але коли усі дізналися, що Геральта грає Henry Cavill, усі видихнули, ну, хоч актор нормальний. І це було не просто фанатське обожнювання, він реально був єдиним у всій знімальній групі, хто розумів, що таке Відьмак. Він грав у всі частини гри, знав лор, сам прийшов до шоуранерки з фразою «Я хочу це зняти нормально». Вгадайте, хто його не послухав. Кавіл зробив Геральта не пафосним картонним героєм, а живою людиною.
якій вже все набридло, але він усе одно робить, що треба. І це працювало, бо кожен раз, коли він зникав з кадру, усе валилося в прямому сенсі. Сюжет скакав, таймлайни заплутувалися, персонажі з'являлися і зникали ні з того, ні з сього. А діалоги звучали так, ніби їх генерували за п'ять хвилин до зйомки. Перший сезон – це Кавіл плюс ще якийсь шум. Другий – спроба розширити світ, яка вийшла тільки тому, що Кавіл ще був у кадрі. А потім усе. Новина про його відхід і пішло-поїхало. Reddit у вогні, петиції і коментарі «без Кавіла це не Відьмак», мемів стало більше, ніж діалогів у третьому сезоні. Люди писали просто «Дякуємо Генрі, серіалу до побачення». І ні, це не перебільшення, реакція була жорстка. Інтерес зник, перегляди просіли, бо Кавіл не просто грав головну роль, він був єдиним, хто тримав усе це на плаву. Без нього залишилася красива обгортка, але без сенсу усередині. І ніякі нові актори це не врятують. І після того, як Кавіл витягував Відьмака силою фанатського болю, приходить диявол у прямому сенсі, і звуть його Tom Ellis. Ідея Люцифера спочатку звучала як щось між диявол у великому місті і детективна мильна опера, але працювати це почало рівно в той момент, коли Tom Ellis з'явився в кадрі. Бо шоу можна скільки завгодно критикувати за дивні сюжетні повороти, небесно-пекельні мюзикли і кризи божественної ідентичності, але одну річ треба визнати – ніхто, абсолютно ніхто не виглядає так природньо у ролі сатани, як Tom Ellis. Його харизма – це не просто британський акцент та приємна зовнішність. Це рівень, коли кожне підняття брови, кожна саркастична репліка працює краще, ніж половина драм у Голлівуді. Еліс не просто грав Люцифера. Здається, роль писалася прямо під нього, навіть якщо сценаристи дізналися про це постфактум. Сюжет серіалу жив і помирав разом із його настроєм. Він починав іронізувати, шоу знову ставало веселим. Вирішував постраждати, сюжет одразу ставав глибоким, ну або намагався. Він з'являвся в сцені, і навіть сюжет про прокляті гроші в кабаре працював. Він зникав, і серія перетворювалася на черговий обов'язковий перегляд із фразою «Коли там Еліс буде знову». Серіал навіть встиг закритися, щоб його потім викупив Netflix і наче мав би врятувати, але рятував усе одно Еліс. Бо поки він у центрі уваги, навіть коли сюжет іде у пекло, це принаймні виглядає як план. А після фіналу, коли сценарій остаточно злетів з котушок, глядачам уже було все одно. Головне, що був хоча б Том. І його досі за це люблять, бо він змусив повірити, що в серіалі про диявола він може бути єдиним нормальним персонажем у всьому шоу.
Після того, як Tom Ellis зробив із диявола найчарівнішого героя телебачення, пригадується ще один серіал, де головний персонаж мав менше пекельної харизми, зате значно більше соціальної дезорієнтації. Теорія великого вибуху – комедія про нердів, в якій Jim Parsons настільки влучно зіграв Шелдона Купера, що серіал став обертатися навколо нього, навіть коли цього ніхто не планував. І всі персонажі в шоу виконували свою функцію. Хтось був романтичним центром, хтось створював побутові конфлікти, а хтось приносив культуру ззовні. Але Шелдон... Шелдон був аномалією, яку не можна було ігнорувати. Його дивність, ця майже лабораторна, стерильна, математично точна нездатність взаємодіяти зі світом настільки контрастувала з усіма іншими, що саме вона і стала головною причиною, чому ми всі залишилися біля екрану. Кожен сюжет сприймався крізь призму того, як Шелдон на це зреагує. І навіть коли шоу ставало передбачуваним як схема його графіка сну, саме він приносив щось несподіване, або реплікою, або паузою, або тим, що повністю проігнорував емоцію, яка мала б бути в кадрі. Іронія в тому, що серіал довго намагався залишатися про всіх, але з часом стало зрозуміло, що в цій дивній, незручно чесній, соціально негнучкій фігурі криється справжня магія теорії Великого вибуху. Не завдяки жартам про комікси і не через гіківські референси, а саме через персонажа, який наче й не підходив для формату ситкому, і саме тому його зруйнував. Ну і якщо вже пішла розмова про дивних геніїв, то як тут не згадати серіал, який мені майже передали з кров'ю, бо якщо у тебе в родині багато лікарів, ти не обереш дивитися доктора Хауса чи ні, він просто з'являється у твоєму житті. Так я й познайомився із Хаусом, телевізійним монстром з тростиною, який хамить усім підряд, але рятує життя ліпше за будь-кого. І от дивишся ти це в дитинстві, нічого не розумієш про хвороби, але точно розумієш, цей дядько найцікавіший у серіалі. Він не посміхається, не вибачається, не хвалить, зате каже правду. Жорстко, непрошено і без жодного фільтра. І чим більше серій, тим більше починаєш ловити себе на думці, що тобі не обов'язково знати медицину, щоб просто кайфувати. Бо Хаус – це не просто серіал, це лікар для всього серіального світу. Hugh Laurie зробив Хауса настільки потужним персонажем, що іноді достатньо було, щоб він просто глянув на когось, і ти вже втягувався у сцену, без криків, без драми, без ефектів. Просто холодна харизма, яка працює краще, ніж будь-який сюжетний твіст. І поки інші медичні серіали намагалися вчити нас співпереживанню, Доктор Хаус вчив нас одній простій речі: не всіх героїв потрібно любити, іноді їх достатньо поважати. І завдяки Хаусу взагалі багато хто відкрив для себе, що сарказм може бути стилем життя, що бути різким – це непогано, що говорити в лоб – це теж мистецтво, і все це завдяки одному актору.
Hugh Laurie. Тому насправді є серіали, які тримаються на історії, на режисурі, на крутих сюжетних поворотах, а є ті, де це все лиш фон, бо виходить один актор і стає зрозуміло, без нього це взагалі не працює. Його харизма, впевненість, точність у грі – ось справжній сюжет. Це ті випадки, коли не серіал відкриває зірку, а зірка робить серіал культовим. І ти дивишся не через інтригу, а просто щоб побачити, як ця людина тримає на собі увесь проєкт. Це і є серіальна магія. І як би сказав наш знайомий диявол, чого ти насправді бажаєш? Можливо, ще більше відео в такому форматі? Тоді підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, якщо впізнали свої улюблені ролі, а також пишіть у коментарях, які ще герої тягнули за собою увесь серіал. А вам дякую за перегляд. Побачимось!